Перейшла в другу сім'ю того ж самого вулика. Відкрила його. О, дивіться, на цих дощинках дуже багато бджоли. Певно, тут треба під, підставляти е, рамку. О, бачите, як бджоли багато. Запитаєте, що я роблю в такому випадку? Стрясую. І вони починають літати. Ну, але то таке. Якщо ще не помер мій димар, я на них трохи дмухну. Але димар вже, певно, дивіться, вкусила мене. Димар вже, певно, погас. О, трохи є диму. Трохи є диму, щоб їх трохи притормозити. О, також трясанула. Ожив дим в димарі. І я їх таким чином заспокоюю. Зараз вам покажу, що тут в цьому. Що тут в цьому. Також у нас є заставна дошка. На заставній дошці щось тут назбиралося. На заставній дошці у нас такі невеличкі язики. Так. Я їх заберу. Це віск натуральний, бджолиний. От. І йду далі. От яка гарна рамка, багато бджоли. Роздивляюся також за красунею маткою, якщо вона десь тут є. Я дуже рада, коли знаходжу матку. Це в мене таке свято. До речі, бджоли, не дивлячись на погоду, працюють дуже добре. Цю рамку я їм підклала була недавно. Тут, до речі, кусають мене. Дівчата, що ви?
Тут, до речі, вже є розплід. Також гарна підкладена рамка, зовсім недавно. Ой, покусали і пече, пече, пече. Е, пече, до речі, через те, що залишилося там жало їхнє. Дуже гарний розплід молодий. Є навіть одноденний, і я її вертаю до вулика. Зараз вам покажу, що є тут. До речі, трутні мені дуже не подобаються. Вони, звичайно, потрібна справа на пасіці, але тут, до речі, є також розплоду, гарного розплоду, але є і розплоду трутнів. Їх треба зрізувати. Ну, залізла мені знову в рукав. Ну, ви таке бачили? Так, я, мені заважає димар. Мушу забрати димар, відкласти його в бік або оба на землю. Відклала димар на землю. Е, хочу вам показати трутневий розплід. Він не потрібний. Я, о, побачите, я вам зараз покажу. Це, це тут такі більші. Оце добрий, гарний бджолиний розплід. А це ці більші, ніби вже закритий розплід більший. Він такий грубий, наче йде, якщо бачите. Це трутневий розплід. І я з ним борюся. Я беру ніж. Ой, що впало. Беру ніж і знищую ці е, трутневі ці соти, що тут вони повідкладали, ці личинки, вони вже запечатані і дуже би швидко е, з них вийшли трутні. А потім, коли дуже багато трутнів у вулику, у сім'ї, то сім'я слабне, бо домінують трутні і переходить у трутівку. А то вже зовсім недобре. От. Отак. А, лізає мені по рукаві, по руці, все випало. Добре. От я, я знищила трутівку, ту, трутневий засів. І тут на іншому боці також є. Вони такі великі. Я їх обов'язково знищую, бо нам не потрібно так багато трутнів. Трутні, звичайно, відіграють важливу роль е, У вулику. Ну, для, для матки це дуже добре, коли є один хороший трутень. <laughs> От. Але не більше. Повертаю тим боком самим у вулик рамку і отак, тихенько, бо вони вже трохи, ой, трохи думають, що вже пора закриватися. А я ще все працюю. Я, до речі, сьогодні чекала на пасічників, тих, що скуповують бджолині пакети. Приїжджають із Миколаєва, приїжджають з Кіровограда, ну, хто звідки колись приїжджали з іншої країни, а тепер приїжджають наші українці, також скуповують з півдня. От. І я їх так чекала, бо мені пообіцяли, що приїдуть люди і заберуть бджолопакети. Я приготувала бджолопакет, у мене небагато, у мене не є велика пасіка, я приготувала бджолопакети. Перетелефонувала тим людям, котрі ніби організовували цю справу. А, вкусила, не повірите, за ногу. Ого-го! Ай, трохи так. От, знищую ці, ці ще засів, цей розплід трутневий. Е, і я так засмутилася, що е, ніхто не прийде за пакетами. Почала бити тривогу, дала оголошення, де можна ще. І ніби знайшовся, знайшлася людина, що є тут неподалік, і візьме мої сімнадцять пакетів. От. Ну, дивіться, якщо не бачили, як кусає бджола, то дивіться. О, і вона залишила, о, і друга зразу прилетіла. І вона залишила мені жало. І то жало буде мене тепер пекти. Давай я його, о, я вийняла. А бджілка померла. Ну, так треба було. І цей. Знову залізла мені бджілка у мою калошу. І я на радостях, що приїдуть, прийде зараз, людина приїде, під'їде, вже-вже, ось-ось. Я так затрималася на пасіці. Ще одна бджола мене вкусила, вони вже дуже злі, вони вже розуміють, що Вечірній час. І вони сердяться, вже їм досить було. І мені, до речі, також.
Мушу скорочувати своє відео, так як YouTube не пропускає довгі відео. І тому е, трохи скорочую. А ви, будь ласка, подивіться всі частини нашої екскурсії на пасіку.